Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! Як завжди, вітаю вас в нашій творчій майстерні. Сьогодні ми з вами будемо ліпити коровай. А як ви вже знаєте, коровай – це святковий хліб. Дуже гарний хліб. Всі вже бачили, як зліпити коровай з солоного тіста. Тому зараз я покажу вам, який коровай можна зробити з пластиліну.
Подивіться на вже готовий коровай. Він має ось таку форму, прикрашений кіскою, листячком і зверху квіткою. Спочатку нам треба намалювати на картоні овальну форму. Але щоб наш коровай був гарним, нам потрібно буде його прикрасити. Для роботи нам потрібні дошки, шматочки пластиліну жовтого і коричневого кольору, окремі шматочки пластиліну, серветка, стеки. Я вже підготувала ось такі шматочки пластиліну, змішала коричневий і жовтий кольори. Потім ми беремо цей пластилін і окремі шматочки відриваємо і розмазуємо по всій поверхні нашого зображення. Спочатку беремо жовтий пластилін, розкатуємо його, робимо довгу ковбаску. Потім з'єднуємо з коричневою, сплетаємо одна з одною і робимо ось таку кіску двох кольорів. Прикладаємо до нашого короваю, притискаємо, беремо стекою, відрізаємо зайвий шматочок, ще раз притискаємо. І подивіться, яка гарна кіска у нас вийшла. Потім беремо шматочок жовтого пластилину і робимо листячко для нашого короваю. Беремо стеку, вирізаємо листочок, зайві шматочки прибираємо і всі листочки з'єднуємо і прикладаємо до нашого короваю, прикрашаємо його.
Одне, потім разом два листячко, ще одне, і останні листочки притискаємо і робимо для нашого короваю прикраси, іншу прикрасу. Розплющуємо кульку і вирізаємо пелюсточки для квіточки. Беремо всі пелюстки і складаємо їх разом, прикладаємо зверху на каравай і міцно притискаємо. Ось така квіточка у нас вийшла гарна. І зараз зробимо маленьку таку серединку. Ось так притискаємо, розмазуємо і стекою малюємо розрізи на наших листочках. Ось так кожний листочок прикрашаємо. Потім прикрашаємо квітку, малюємо рисочки і наносимо рисочки на сам каравай.
Подивіться, який гарний і запашний коровай у нас сьогодні вийшов. Бажаю всім успіхів і творчого натхнення. До нових зустрічей!